Мої вітання! Літо – це та пора, коли хочеться зберегти як можна більше овочів та фруктів на зиму дуже смачними способами. І сьогодні я ділюсь з вами своїм найулюбленішим рецептом консервованих помідорів із секретним інгредієнтом. Тут всього лише одна приправа, яка дуже впливає на смак. Якщо ви полюбляєте солодкі помідори, то ці помідори точно вам сподобаються. Для приготування нам необхідні помідори. Звичайно, вони повинні бути тугенькі, щоб вони не розлізлись, не розпались і гарно тримали форму в баночці. Я обрала ось такі невеликі, середнього розміру. Також взяла гострий перець, часник, духмяний перець. І головний інгредієнт цих помідор – це морквяне бадилля. Дуже смачні виходять помідорчики саме з цією приправою. Спробуйте приготувати, і вам, гадаю, вони точно сподобаються. Помідорчики, морквяне бадилля я гарно помила та нарізала часник із перцем. Простерилізувала баночки, закривати я буду помідори у 2-літрових банках. В кожну банку я вкладаю помідорчики, 2 зубчики часнику та 2 шматочки гострого перцю. Також на кожну 2-літрову банку я вкладаю 6 гілочок бадилля із моркви. Якщо ви готуєте в 3-літрових банках, то покладіть 8-10 гілочок бадилля моркви. Бадилля я обирала середнього розміру, гарненьке, не сухе і не жовте. Все гарно вклала в баночку, втрамбувала, додала всі спеції, бадилля і додала 4 зернинки духмяного перцю на кожну баночку. Банки готові, тепер кожну баночку я заливаю гарячим окропом. Звичайно, я в цей час простерилізувала кришки і кожну банку зверху закриваю простерилізованою кришечкою. В такому вигляді залишаю наші банки на 15 хвилин. Але поки вони будуть стояти, ми не будемо витрачати даремно час і приготуємо маринад. Для маринаду я беру кастрюльку, в неї наливаю 3 літри холодної води та додаю 10 столових ложок цукру. Це на 3 літри маринаду. Якраз цієї кількості нам буде достатньо на 3 двохлітрових банки. І додаю 2 столові ложки солі. Звичайно, всі використані інгредієнти я пропишу внизу під відео. Розмішую воду із сіллю і цукром та ставлю каструльку на вогонь. Коли маринад закипить, проварюю його буквально 1-2 хвилини і виливаю сюди 100 мл оцету. Довго на вогні його не тримаємо, тільки він починає закипати знов, вимикаємо вогонь, це буквально 1-2 хвилинки, та повертаємося до помідорів. З помідорів зливаємо перший розсол, він нам більше не потрібен, ми його виливаємо.
І тепер кожну баночку заливаємо маринадом. Маринадом заливаємо зразу гарячим, тільки знятим із плити, заливаємо банки повні доверху, накриваємо зверху кожну баночку кришкою та закручуємо звичайним способом. Баночки, звичайно, перевертаємо, вкутуємо та залишаємо до повного остигання під теплим пледом. Після вже можна відправляти їх до підвалу. Ось і весь рецепт. Помідори ці дуже смачні, обов'язково збережіть його собі та спробуйте їх приготувати. Гадаю, цей рецепт стане також вашим найулюбленішим.